Розв'яжіть нерівність х квадрат плюс 2х відняти 24 більше або дорівнює 0. Знайдемо нулі і прирівняємо до нуля. Х квадрат плюс 2х мінус 24 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком мінус 2, а добуток дорівнює вільному члену, вільний член мінус 24. Добуток від'ємний, отже, одне число від'ємне, друге додатнє. Оскільки сума від'ємне число, отже, мінус 6 і 4 нам підходить, сума буде мінус 2, а добуток мінус 24. Ці числа ми будемо зафарбовувати, оскільки нерівність в нас не строга. Мінус 6, 4. Коли квадратична нерівність, ми можемо сміливо справа наліво ставити знаки плюс, мінус, плюс. Більше або дорівнює нулю. Отже, нам підходять проміжки, де стоять знак плюс. Стоїть знак плюс. Отже, це від мінус нескінченності до мінус 6, причому мінус 6 ми включаємо. І від 4, 4 включаємо до плюс нескінченності. Варіант А.